Артснаряд часів Другої світової війни вирили із землі майже в самому центрі СМТ Orzhiv Рівненського району. Там робітники екскаватором якраз розчищали запущений ставок, коли в землі побачили 76-міліметровий артснаряд. Відстань від водойми до найближчих будинків не більше 100 метрів, тоді як радіус розльоту осколків снаряду сягає 200 метрів.
Поступило повідомлення про те, що в селищі міського типу Orzhiv було виявлено вибухонебезпечний предмет під час земляних робіт. Після ідентифікації було встановлено, що це артилерійський снаряд калібром 76 мм. Оперативно була відправлена заявка в піротехнічний підрозділ АРЗСП, після чого снаряд було вивезено та знешкоджено.
На цілий склад боєприпасів натрапили робітники Дубенського цукрового заводу. Артснаряд, мінометну міну та гранату вони знайшли на території підприємства у стічній канаві. Заготівля цукрового буряка ще не розпочалася, а от рівчаки, куди зливають бруд під час промивання коренеплодів, вже до сезону готують. Під час очищення одного з таких робітники цукрового заводу і натрапили на вибухонебезпечні предмети.
Це стічні канави призначені для промивки цукрових буряків. Значить, було виявлено робітниками також 76-мм артилерійський снаряд, 82-мм мінометна міна і ручна граната F1. Значить, всі предмети знаходились в вибухонебезпечному стані і також в разі несанкціонованого вибуху, значить, могли постраждати люди.
Це вже другий випадок виявлення боєприпасів на території цукрового заводу за останній місяць. Найімовірніше, кажуть рятувальники, що снаряди та міни потрапляють на підприємство із полів разом із цукровим буряком.
Найбільша вірогідність, що ці вибухонебезпечні предмети потрапили в ці стічні канави. Значить, на полях йде збір цукрових буряків спеціальними комбайнами, які разом із цукровими буряками незначний слой землі також попадає в автомобілі. Ці автомобілі везуть, ці буряки везуть на цукрові заводи, і під час промивки вони потрапляють в ті стічні канави. Це вже другий випадок, який трапився в місті Dubno на території цього цукрового заводу.